Так, вітаємо всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І ми знову робимо гарну розпаковочку, вже, але вже розпакували. Е, скажімо так, зробимо гарний огляд рослинок. Це рослини отримала Леся від Андрія Каранда, або Каранда, да? Як вірно?
Каранда.
Каранда. Ось тут чотири види рослинки, дві рослинки одного виду і ще три рослинки. Тому давайте подивимось. Так, Леся завжди замовляє рослинки по дві, бо в неї е, свої, так,
Мені хочеться досягнути мас- масових посадок, щоб була масивом.
так, масивом. Ось, так що, з чого почнемо?
<laughs> По дві.
З якої?
Давай з осоки, якої мені дуже сподобалося.
Давай. Давай покажемо крупним планом.
Мені потрібно взагалі було щось дуже стійке.
Так.
Е, шукаю сеслерію осінню, але як її зараз ще немає в розсадниках, мені запропонували осоку Фенікс.
Угу. Угу. Говарда. Говарда, да, Phoenix green.
Да, вона мені пояснила, що вона тримає гарно кущ, дуже стійка і не розвалюється. І, в принципі, це мені для фонових, для, для фонового рослин, рослини мені підходить.
Угу. Угу. А якої висоти вона приблизно? Ну, зараз вона десь сантиметрів п'ятдесят, мабуть, да, сорок. Ця рослинка.
Ну от п'ятдесят-шістдесят вона вище не буде.
Ну, не маленька. Угу. А як швидко кущ нарощується?
Та хто його знає, будемо дивитися.
А вона вічно зелена чи ні? Тому що такий е, листок, такий шершавий, він наче зараз поріже пальці.
Ну, прописувалось, що наче вічно зелена, але я думаю, що якщо дуже великі холода будуть, там за двадцять, хоча в нас таких уже давно немає.
Е, ну, до речі, у міскантуса також такі тверді листочки, але ж він не, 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 не вічно зелений.
Ні, він, да, лише
Ну, дивіться, цей листочок, він такий ніжний-ніжний, яркий, чи як правильно сказати, салатного кольору, мабуть, да? Тобто міскантус зелений, а цей такий жовто-салатний.
салатовий.
Так, саджанці гарні, це горщик який? Літровий, мабуть, да?
Літр, а може й півтора, ну, для яких вже випадають, вискакують, вже, вже час їх звільняти.
Літр або полтора. Да, коріння гарне. Коріння гарне, гарне. Гарне. Я оце подивлюся і також собі замовлю. Так, давай на задньому плані в нас міскантус, міскантус китайський Yakushima draft.
Yakushima dwarf.
Да, дуже схоже ми вирішили на Morning Light, або Morning Line, да?
Ну, дварф це взагалі розшифровується як гном. Тобто він
Ага, тобто він буде невисокий.
так, невисокий і компактний кущик.
Так, е, так, він має зелений листочок і з такою з полосочкою, да, смужка, да, так от сфокусуюсь.
Полосочку має. Смужечка біленька.
О, видно.
Він мав, ну, вузеньке листя.
Да, вузьке. Ну, я кажу ж, як у цього, як у Монінга.
Вузьке і стійке.
У кого немає. Я, як от Леся показала, мені одразу сказала, що дуже схоже на Монінг. От я порівняю свій, зроблю огляд, і ми порівняємо з цим. До речі, зараз у мене цей Монінг також десь ось приблизно такої висоти. А яким кольором він квітне?
Біл, білі такі розпушуються. Сріблясті спочатку, а потім такі прям білі китиці.
Угу. Ну, гарне, гарне. Сподобалось мені. Ну, мені більш сподобалась осока.
І тут теж ж, да?
Ну, тут також є, да, непогане коріння, тому горщик, мабуть, літра три, так?
П'ять.
П'ять? Оце п'яти.
П'ятилітровий. Угу.
Так, ну давай далі, що там ще у нас є? Бутилео, бутилеу, як правильно казати.
Бутелуа витончена.
Бутелуа витончена. Горщик також не маленький, такий ніжний, ніжний. Ну, мені схоже <laughs> на сорняк трошки.
<laughs> Ні, ну я ж, ми ж чекаємо цих китичок.
Але це, а це, але це, це благородна рослинка, да.
Китичок-щіточок.
В мене він є, але він такий чомусь, ну, дуже погано наростає. Не знаю, може ще просто він не почав.
Мені так його, я його дивилася огляд, його так хвалили, наскільки вона гарненька і не требує догляду.
Угу. Угу.
І взагалі можна не поливати. Взагалі в засушливий період вона, ну, не, не займати її і нічого з нею не трапиться.
Угу. Угу.
Вона рослина з прерій американських, тому максимально стійка.
Угу.
Подивимося, як вона на нашій глині буде почувати <laughs> себе.
Угу. Да, ми зможемо потім, да, зможемо потім зняти огляд, і щоб побачити. І от наостанок, ну, дуже гарно. І я, до речі, тільки в, одно, в одного продавця побачила дійсне фото. Тому що Лесі присилали, і вона на фотографії дуже далеко сфотографована, і м- вона наче просто зелена чи салатна. А ось тут ми бачимо, що все ж таки є варігатна ота, отой листочок і біла полосочка по бокам, так?
Угу.
По краям, а по центру вона салатна. Дуже схожа на, на що вона мені схожа? На осоку птиценожна, якась вона так називається. Але в неї листочок такий більш загнутий. Тут, бачите, він наче як сторчить такий, ну гарний. От такий саджанець мені сподобався, я також, також собі придбаю. Я не бачила таку ще осоку, ну прикольно. А вона зимостойка, так?
Звісно. Я тільки стійкі вибираю.
Тому що я купляла одну осоку Альбо Лайн, якось вона називається, і вона, на жаль, в мене не перезимувала, вона просто згнила. Може, такий саджанець був, але я купляла його восени, і він ось так себе проявив, що весною він не прокинувся. Ну, не знаю. Ну, я бажаю Лесі, щоб всі ці рослинки прижилися. Потім, коли вони розростуться, прийдемо до Лесі, подивимося, які вони вже через, та навіть восени, да, як вони, як вони будуть виглядати.
Ну, можна через місяць, через, да, можна подивитися, як вони розвиваються.
Угу.
Так, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, запитуйте. Е, можемо дати контакти, якщо не зрозуміли, де можна замовити. Е, напишемо назви цих рослиночок, щоб ви могли не тільки відео переглядати, але й подивитися е, в описі. Всім гарного дня, без тривог, як то кажуть.